Тут мали жити вершки запорізького істеблішменту. Тепер тут смітник, графіті і гола коробка. Розповідаємо історію першої запорізької недобудови часів незалежності, яка заховалася у хащах неподалік сумнозвісного прильоту на Запорізький. Першим приватним забудовником у Запоріжжі була будівельна компанія «Константа». До дві тисячі сьомого року вони звели більше десяти будинків у місті. У той час в компанії було в роботі два Ж К – «Зоряний» у Бородінському мікрорайоні і «Тихий» на Запорізькій поряд із набережною. «Тихий» вважався віп-проєктом із підземним паркінгом та великими квартирами. Але в дві тисячі восьмому році почався спад економічного розвитку в світі. Експорт металу із Запоріжжя впав і впали доходи людей. Будівництво «Тихого» померло першим. Робота на «Зоряному» йшла ще півроку. Зрештою, співвласник та директор «Константи» Володимир Альшан оголосив, що у нього немає грошей добудувати ці Ж К. Нібито всі вони пішли на бетонний завод.